Конічіва, мої любі! І це новий випуск «Шо воно таке?» Та я ведучий Ярослав Гринчук. Сьогодні буде щось незвичне та цікаве. А саме вулканічні яйця. <laughs> Вулканічні яйця! Це яйця!
Oh my God!
Так, так, друзі, вам не почулося, яйця, які варили у джерелі вулкану. Це дуже популярна страва серед туристів та місцевих жителів. А які вони на смак та чи варто їх куштувати, про це сьогодні і дізнаємося. Але спочатку цікавий факт. Японці кажуть, що одне з'їдене чорне яйце продовжує життя на сім років. Але не більш двох-трьох яєць, бо може бути забагато щастя, жартують самі японці. Тож і поїв, і продовжив життя. Не життя, а luxury. <laughs> Ну що, друзі, поїхали робити розпаківку. Ви просто погляньте, які вони маленькі. Хто б мені міг сказати, що я буду куштувати яйця вулканічні. І вони, до речі, курині. Виглядають вони перепелиними, але це курячі, це жах. Фух, дуже-дуже-дуже-дуже стрьомно. Так, поїхали. Вони дуже в гарній упаковці. Відкриваємо. Саме головне, щоб вся студія <laughs> потім не воняла. Поки відкрив, запаха ніякого не відчуваю. Запах якийсь такий копчений, по типу як вони маринувалися у соєвому соусі. Так і не скажеш, що вони е, варилися у джерелі вулкану. Так, давайте їх розріжемо. Так. Ху-ху! Погляньте. Ось такі прикольні яйця. <laughs> Дуже цікаво, які вони на смак, і водночас дуже стрьомно. <laughs> Давайте я ось відрізав такий маленький шматочок і будемо куштувати. З Богом, як то кажуть. Хух. А вони смачні. Знаєте, що, з чим я можу це порівняти? Відчутливо відчувається е, жовток, а ось цей білок, він маринований, таке відчуття, що я з'їв щось по типу із морепродуктів.
Вау!
Ну, дуже приємно. Дуже мене здивувало, я можу ще з'їсти. Прикольно. Ну, сподіваюся, після цього всього виживу. Ну, це не точно.
Ну що, друзі, саме цікаве — це висновки. За одне яйце е, я віддав сто п'ятдесят гривень, а саме п'ятсот єн. Це сто п'ятдесят гривень. Вартує воно своїх грошей? Напевно, що так. Це незвично, це смачно і, до речі, це дуже корисно. Чи рекомендую я вам скуштувати? Е, однозначно так. Це щось незвичне і прикольне. Правда, мене це дуже сильно здивувало. Тож, дякую, що з нами, дякую, що з Першим міським. З вами був я, Ярослав Гринчук, та ваше всіма улюблене відоме шоу «Шо воно таке?». Па-па-па-па!